Алло, Коля, коли я сказав ходи конем, я не казав куплять коня. Коля, все, давай.
Вітаю, щось підказати?
Собі підкажи. Хто у вас тут главний?
Той, кому ви тільки що сказали, собі підказати.
Неправильна відповідь. Я главний, мені бойлер треба.
Вам для квартири?
Якої квартири? Послухай, квартира це в тебе, да? Халупка, сарай. А у мене, як ти пояснить? Стадіон, палац, маєток, розумієш чи ні?
Розумію.
Що там можеш понімати? Що ти там головочки? Дерево. Мені бойлер дай, пожалуйста.
А можеш, будь ласка, підказати по дражице ОКЦ тисяча С?
Це бойлер чеського виробництва з якісною емаллю всередині, з дуже зручним керуванням на тисячу літрів.
Він такий, як ти? Я в цифрах думаю, мені цифри назовіть.
сто сорок одна тисяча.
Ви що, їх з США ганяєте?
Та ні, он у нас в продажу є.
Слухай, таких як оці за сто сорок тисяч я можу купити і не у вас, понимаєш, а в другому місці. Мені якісь інші варіанти дайте, назовіть, що є?
Є ще Арістон, Тесі, Атлантик, циліндричні, плоскі, прямокутні. Вам взагалі які потрібні?
Ти вообще думаєш? Я говорю, цифри мені називайте.
Ну, якщо з комбінованих великих, то там сто п'ятдесят тисяч є, сто двадцять, сто, сімдесят, п'ятдесят, сорок вісім.
Далі. Далі.
Ну, найдешевше у нас за три двісті вісімдесят дев'ять.
О, за три двісті, що там?
Так це ж самий маленький бойлер взагалі, який в нас є.
<laughs> Головне не розмір. Алло, Коля, приїдь у ВЕНКОН, надо бойлер купить. Забрать домой і поставить, щоб сьогодні вечором я стояв бойлер. Коля, мене не волнує, як ти його будеш ставити. Все, давай.
Наш фахівець може допомогти з установкою, щоб все було встановлено правильно.
Ваш фахівець хай допоможе собі. Алло, Коля, приїдь за мною.
То ви купуєте бойлер.
Мальчик, я якщо хочу, тебе можу купити. Коля, приїдь, купи бойлер. І за знижку домовся, бо будеш за свої платити.
До зустрічі!